Вася, ти сховався? Зараз будемо давати уралік. Уралік, уралік. Вася, уралік. Дала уралік Васі. Вася, куди? Вася, все дала уралік. Моє сонечко, мой Вася. Мой хороший. Васечка, все уже, все. Так. Годую. Вийшла щойно по справах і годую малесенького піратика. Мой хороший, їж, зайка. Їж, їж, їж. Піду викину зараз і повернуся. Собак немає поряд.
Їж, їж. Їж. І Маша їсть. Маша, ти їси чи ні? Ой, в мене вже немає часу знімати відео ніколи, бо мені треба зараз сходити в аптеку по ліки. Так що, Маша, давай пока-пока, їж, їж без мене. Перший день лютого ворог знов розпочав з масованого ракетного обстрілу. І знову обстріляли крилатими і балістичними ракетами, поціливши по житлових будинках в Полтаві і Харкові. І знову забравши життя ні в чому не повинних мирних людей. І як наші партнери й досі не розуміють, що нема там з ким домовлятися, і що Росія не хоче ніякого миру, а хоче війни і продовження вбивств. І будь-які поступки цьому агресору будуть розцінені ним як наша слабкість і здача. Маша, їж. Ай, їж давай. А то собака прийде, відбере. Угу, оглядається. Давай їж. Їж скоріше, бо мені на пошту треба. То поки крутиш головою, то вже б з'їла давно. Маша, он твоя їжа. Скоріше з'їдай, бо прийде собака. Знову. Маша. Їж давай. Їжа, я пішла. Пока. Пока. Собака. Собака, собака, собака. Ти чий? Собака. А? Боїться. Боїться, тікає. Я його відганяю, щоб він корму у Маші не забрав. Їду вже до себе на пошту забирати посилки. Які класні Кухлики. Мені дуже подобаються ці кухлики. Скляні. Класні, правда? Ну це просто взагалі з пальмочкою. Ще такі. Супер. Мені подобається таке. А вам? LED світильник. Сюди прийшла не за цим. Клас. Так, колись мені юск не подобався, зараз подобається вже. А це дуже дорого, я думаю. Хоча порівняно з чим, ось це мені потрібно. Ось такі, ось такий мені потрібен. 500 гривень стоїть. Але як його дотащить додому, я не знаю. Класно, так? Ладно, піду я. Все. Зараз нічого купляти тут не буду. Ось така штука в мене є, але з неї толку мало, чесно кажучи. Все, пішла. Вони вже її понюхали. Ну, що? Ця та не свіжа, а ця свіжа. Ну, що, Аліса? Травка свіжа. А ось цей ніхто його, та щось він їх не надихає, так би мовити, гратися. На жаль, на жаль, викинуті гроші. Ось це моя посилочка, за якою я ходила. Ось, зараз розпакую і виставлю все на стіл. Ось така штучка називається «Свіжі лапки», знищувач запаху на основі цеоліту. Це треба підсипати в наповнювач котячого туалету.
Спробуємо. Безпечний знищувач запаху для котячого туалету. Усуває запах зі сміттєвого відра. Використовується для знищення запаху в холодильнику, позбавляє взуття від сторонніх запахів. Спробуємо. Аліса з Васей граються в прятки доганялки. А це Вася. Вася їсть. Роял Канін у нас вже закінчується. Залишилося на один день. От. А мисочку цю я полагодила, оцю резиночку, підклеїла клеєм, який знайшла у продажу, не знаю, що то за клей. Але ж сподіваюся, що коти не будуть вилизувати оце місце. Вони тут їдять, так що вроді нормально з цією мисочкою вже можна тепер годувати з неї котів. А тут все росте і розквітає. Вже на Пінлонг Чері 4 квіточки розпустилися. А лодізія навпаки відцвітає. Вона цвіте зовсім недовго. Зате чекаємо інших бутонів. Ось на Будді вже один бутончик хоче розквітнути. А цей ще повинен довго рости, бо квітка буде велика.
А оцей жовтенький мій улюбленець ще теж довго буде ростити бутони. Вони ще в нього зовсім зелені і не готові розквітнути. Зараз буду вмикати освітлення. Вчора я ці поливала, ось ці, а ці ще ні. Ці будуть поливатися разом зі всіма. З дорослими. Тобто ось такий садочок. Там дендробіум стоїть, він теж политий. В закритій системі в мене тільки дендробіум. От. Ось таке життя орхосадочку. Вмикаю світло, зараз все буде рожеве і фіолетове. І все. Ось так. Скільки в мене виходить електроенергії, навіть не питайте. Продовжую сюжет про орхідеї, вже вечір. І щодо електроенергії, так, бо тут сторона північна чи північно-східна, тому освітлення для рослин мало. І є така необхідність їх досвітлювати на постійній основі. Тому в мене так багато цих ламп, стрічок і всяких підсвіток всюди.